І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською такою словетною. зараз. Я вам розповім друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри попри все, то, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут, Тут от зараз буде викладач, і кожного за кожну вибачаюся хуйню нахвалю. «Блін, це неймовірно, класний такий класний, як ти це зробив, і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійно це машина на ганяє, волонтерська діяльність бізнес і так далі. Я встигаю вчитися і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять тут. Не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня. Перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а З інакшої. дивіться, тут все дуже технологічно, всі макбуки. У нас там супер така комп'ютерна дошка. Ви зрозуміло, там супер крута, старскрінов, з підключенням до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи ти з роки. Зрозуміла, я трошки повчився чисто для досвіду. Мені було цікаво. Далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хімою займатися. І гроші взагалі не, не навчаніли вже. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку хірню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машини і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ. І вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддати. Накосячить. І так і От Хто в Британії живе? От от я не збрешу. Напишіть мені в каментах, якщо я збрехав. Все, блять, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча за те сервіс, руки, жопи. Itak Sejut.